Куди сходити цими вихідними у Полтаві? Якщо ви задавали собі таке питання, то вам пощастило, адже зараз ви почуєте відповідь. 21 грудня о 16:00 радимо зводити діток на виставу казку «Новорічні пригоди смурфиків». На вас чекають захопливі пригоди у зачарованому лісі, де смурфики вирушать на порятунок тата Смурфа, якого намагається спіймати злий Гаргамель. Також 21 грудня о 18:00 відбудеться зіркова прем'єра вистави «Основний інстинкт». Полум'я пристрасті здатне перетворити на попіл будь-кого. Чи зможе той, хто все життя розбивав жіночі серця, вберегти своє власне? Дізнайтеся це, подивившись спектакль. Вже 22 грудня о 13 та 15:00 вперше в Полтаві легендарний харківський театр «Мадрігал» презентує прем'єру мюзиклу «Четверте королівство». Це не просто мюзикл, це справжнє чарівне фентезі для всієї родини. Історія про хоробрість, дружбу та здійснення мрій, яка оживе прямо на сцені. А більше анонсів та новин читайте у нашому телеграм-каналі.